Очків, коли я воював. Вітаємо сьогодні Армія ТВ в гостях у снайперів двадцять третьої окремої механізованої бригади.
Є.
Любомир, ти буквально нещодавно змінився з позицій, вчора, якщо бути точним, де ти, власне, і працюєш як снайпер. Розкажи, який він снайпінг в дві тисячі двадцять четвертому році, коли, здається, війна вже прям кардинально змінилась.
Е, потрібно більш е, ретельно ховатися. З'явилися птічки, коптери. І так, ну, це майбутнє, але за високоточку я б хотів би, що не потрібно забувати, тому що воно все циклічно, і е, коптери можна заглушити, ребом можна заглушити, сильний вітер теж коптер важко управляти. А якщо там відстані короткі, там триста, то дуже легко з високоточки знімати. І на триста метрів око може не побачити підара, а в оптику він як на долоні. Основа високоточки – це ноль. Пристріляти гвинтівку на сто метрів. Все може бути, що в процесі, коли заходимо, або там обстріл, вона може впасти, її можна вдарити, ще щось. І ми ноль може збитися. Якщо це постріл там до п'ятисот метрів, то воно, ну, особливо не впливає, там декілька кліків. А якщо це постріл вже на вісімсот тисяч, то це дуже сильно впливає, тому що куля може відійти на двадцять-тридцять сантиметрів. І ми не попадаємо. Тому після кожного виходу ми стараємось виходити, перевіряти ноль, збирати групу, холостити, відпрацьовувати навики.
Давно, власне, ти в снайпінгу?
Я хотів в снайпері, потім попав в піхоту. І е, так вийшло, що ми штурманули підарів, і там була ес ве де. І ми почали виходити на добровільних е, з ес ве де. Е, нас керівництво підтримало, але потім мій побратим, він загинув.
І так, звісно, це ще дало поштовх, щоб продовжувати, іменно продовжувати снайпінгом, розвиватися в цьому напрямку. І снайпінгом можна, можна ефективно працювати. Суть війни – це вбити живу силу ворога. Якби, на жаль, нам, на жаль, нам зараз підарі більш обережні, тому е, роботи стало поменше, але вона є. В Бахмуті таке було, е, що по п'ять-десять цілей е, були результати за день.
А отут прям ми можемо наочну ілюстрацію побачити роботи марксмена. Це ю ар, виходить десята, да, українська?
ю ар десять, так.
десята ю ар, це прям канон, ідеал для марксмена, здається. А ось тут от лівіше, поздовжно-сковзний затвор, серйозніша апаратура. Це вже прям снайпер-снайпер.
Так.
Ми взяли обидві.
Ми беремо обидві. Е, якщо цілі до п'ятсот-шістсот метрів, е, ми використовуємо триста восьмий калібр. Е, його достатньо. Е, він більш легкий.
Мгм.
Е, якщо це ціль, е, на більшій дистанції, е, то це три три вісім Барет. Дуже хороша, мощна гвинтівка.
Але окрім цього всього, що ще варто відзначити, ви берете стару добру А К С У сімдесят чотири, автомат Калашникова складний укорочений, який не тільки для танкістів, кажуть, гарно підходить, а й снайперам, маленька, компактна.
Е, ну так, чому? Тому що, е, коли в тебе, е, гвинтівка за спиною, а автомат перед тобою, ти йдеш, і як це було в Торецьку, а, або зараз на часік, там вже підарі десь пролазять, то нам достатньо скинути, перезарядити, і ми готові працювати. Тобто, а ну, з гвинтівкою ти абсолютно беззахисний. І другий номер А К С тебе і прикриває.
Да, просто багато у кого досі є е, асоціація, що снайпер – це е, пістолет, е, це гвинтівка. Але дуже практично, коли автомат також у снайпера є.
Ну, автомат є автомат, з нього можна більш точніше, він маленький і на маленьких відстанях. Автомат є авто-, автомат, а пістолет, це якщо десь якийсь ти дьорнувся, і на двадцять метрів не попадають.
Угу.
І на двадцять метрів не попадають. Тому, ну, в сучасних реаліях і в сучасних боях це, е, Бахмут, Авдіївка, Соледар, Торецьк. Ну, звісно, що А К С, він конче необхідний, е, снайперській парі.
Нам зараз є шанс, шанс дати по зубам кацапам, щоб вони від'їбались від нас. І ті люди, які залишили своє життя, щоб досягти цієї мети, їх потрібно пам'ятати, згадувати, писати книжки про це. Дивіться, це книжка. Ми були, ну, з самого початку повномасштабного вторгнення, ну, ми пішли воювати, і це мій е, напарник, побратим е, Мішка. Він загинув в Кліщіївці. В Бахмуті він отримав поранення, я його витягнув. Е, в Кліщіївці він загинув. Ну, і це ще більше дало, дало толчок, що потрібно високоточку, ну, високоточку просувати, цим потрібно займатися. Тому що от починаючи такий снайперський терор, де хтось виходить, от хтось виходить, хор-, хороша позиція, от десь хтось з'явився, і вражається ціль, і все. От вийти, от коли ми виходили і з нами наші падали, ну страшно. Страшно йти. Коли снайпер знімає, страшно реально. Тому що ти не знаєш, де він, що він. І тут же запрос, знайдіть снайпера, там, погасіть його, тому що еф пі вішку ти відчуваєш, ти чуєш. Е, арту не розумієш, а снайпер ти знаєш. Тому, ну, це потрібно розвивати.
А це написала дружина чи,
Е, так, я його познайомив зі своєю знайомою. Е, потім, ну, в них все вийшло, планували сім'ю. І вона, да, це вона і написала цю книжку про нього.
чи книга про нього, так?
Так. У нас ж, е, зараз з'явився реальний шанс. Шанс стати вільними. Бо якщо не ми це зробимо, то хто?